Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталя Томашук і я репетитор з досвідом. Сьогодні ми розглянемо завдання з алгебри за 7 клас з теми степінь. Отож, якщо ти семикласник, а можливо ти випускник 9 класу, готуєшся до ДПА, а можливо ти випускаєшся з 10-11 класу, готуєшся до ЗНО або десь вчишся в коледжі, то обов'язково підписуйся на цей канал, тут завжди є багато цінного та корисного. Отож, переходимо до нашого завдання. Завдання з теми степінь. У нас є відомо, що b у квадраті помножити на b у десятій степені, далі риска дробу, b у четвертій степені, дорівнює. Що ми будемо робити? Ми будемо користуватися формулою з теми степінь. Отже, в чисельнику у нас є множення. Маємо а в степені, наприклад, k, да, помножити на а в степені n, основа переписується, якщо у нас основи одинакові, показники додаються. Отже, основі у нас в чисельнику b, ми переписуємо b, і показники додаємо 2 додати 10. Знаменник переписуємо без змін. Що далі? Далі ми згадаємо, що нашу риску дробову можна замінити на дві крапки, тому що риска дробова – це ділення, а ділення можна записати як за допомогою риски дробової, так і за допомогою двох крапок. Значить, b в степені 2 додати 10 – 12. Далі ділити на b в четвертій степені. І тут у нас в нагоді інша формула. А в степені k, да, ділити на а в степені n. Значить, при діленні, якщо основи одинакові, основу переписуємо, показники віднімаємо. Отож, будемо мати, що b основу переписуємо, показники віднімаємо. Тобто ми від 12 віднімемо 4. Дорівнює, дорівнює. Маємо відповіді 12 відняти 4 – 8. Отже, наша відповідь b у восьмій степені. Але наше завдання оформлено у формі теста. Отже, нам потрібно ще вибрати вірну відповідь. Передивляємося всі варіанти і шукаємо ось такий варіант b у восьмій степені. Ми його знайшли. Наша відповідь Б. Отож, якщо ви готуєтесь до ЗНО чи до ДПА, в даному завданні ви маєте вибрати вірну відповідь. Наша відповідь Б. Ще хочу нагадати, якщо ти випускник 9 або 11 класу, про те, що в мене є онлайн-школа, яка готує до ДПА та до ЗНО.
Посилання до цього відео в коментах буде в опису написано посилання на мою школу, і ти можеш перейти на цей канал, зареєструватися на безкоштовний пробний урок, подивитися його, виконати домашнє завдання, можливо, саме тобі це буде дуже актуально, і ти почнеш навчатися в моїй школі. А наразі дякую всім і до побачення. Пока-пока, миру вам!